Вітаємо вас на каналі Всесвіт Казки. Дякуємо за вашу підтримку. Українська народна казка "Баба Яга". Жила собі дівчина, і були в неї батько та мачуха. Коли це мачуха послала батька по дрова та й каже дівчині: "Сходи до моєї сестри, баби Яги, візьми в неї голку і нитку, щоб я тобі сорочку пошила". Бідна дівчина й пішла. Але спочатку пішла до своєї тітки і каже: "Послала мене мачуха до баби Яги, щоб у неї голку і нитку взяти, аби мачуха мені сорочку пошила". А тітка їй відповідає: "Коли прийдеш ти туди, вона тобі скаже, щоб ти сіла і пряла. Ти сідай і пряди. Та тільки вона полетить, бери голку з ниткою і тікай. Встрінеш ти кота на порозі, який очі видряпувати тобі захоче. Ти йому кусок шинки дай, він тебе і пустить. Потім встрінеш березу, яка тебе забити до смерті захоче. Ти підв'яжи її, вона тебе і пустить. І коли виходить будеш, там ворота скрипітимуть, не випускатимуть. Ти їх олійкою помаж, вони тебе і випустять. І тікай тоді швидко до себе додому". Прийшла дівчина до баби Яги і каже їй: "Послала мене мачуха по голку й нитку, щоб сорочку мені пошити". А баба Яга в отвіт: "То ти сядь і пряди, а я зараз прилечу і дам тобі голку й нитку". І полетіла баба Яга. Дівчина швидко знайшла голку й нитку і давай тікати. Тільки вийшла на поріг, а там кіт сидить, очі видряпати хоче. Вона дала йому кусок шинки, він її і пустив. Побігла вона далі, а там береза. Дівчина її підв'язала, і та пропустила її. Пішла далі, а там ворота скриплять і не пускають. Дівчина помазала їх олійкою, вони і пропустили.
Баба Яга прилетіла, а дівчинки нема. Підбігла до кота і питає:
Чого ти їй очі не видряпав?
А кіт їй в отвіт: Я тобі скільки роблю, а ти мені і хліба не дала, а вона шинки не пожаліла для мене. Підходить баба Яга до берези і питає:
А ти чого ж ти її до смерті не забила?
А береза в отвіт: Ти за все, що я зробила для тебе, і гілочки не обрізала, а вона мене підв'язала. Підходить баба Яга до воріт і питає:
А ви чого ви не залишили її у мене в дворі?
А ворота і в отвіт: Ми тобі скільки служимо, а ти нас і водою не помазала, а вона олійки не пожаліла. Розсердилася баба Яга і полетіла ген-ген далеко. А дівчина прийшла додому і розповіла все батькові. Вигнали вони тоді мачуху і стали вдвох жити поживати та добра наживати. Сподіваємось, ви вже підписалися на канал Всесвіт Казки та залишили свою вподобайку. Дякуємо за увагу!